Слава Україні та слава З С У! В Одесі перше серпня, п'ятсот двадцять четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують балістичними ракетами обстрілювати Донеччину. На жаль, є травмовані люди. Ну і вчора ще по Харкову випустили як мінімум три дрона по густонаселеним районам. Там без загиблих, але теж є травмовані. Ну і багато руйнувань. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно. Зараз біля дванадцятої була повітряна тривога із-за активності російської авіації, а так все добре. А от в сусідньому місті Герою Миколаєві сьогодні зранку Ес Бе У зловила чергового колаборанта. Якщо бути точнішим, то колаборантшу. Вона навіть блогершою була. Ну а ще вона здавала наші позиції в Миколаєві та підтверджувала або не підтверджувала влучання. Ну, поїде зараз на тюрму. Оце добре. А от в Миколаївській області тривають обстріли Очакова та навколишніх територій. Удари артилерії росіян були минулої доби не по місту, тому без руйнувань та постраждалих. І також тривають обстріли Херсонщини. І, на жаль, сильні обстріли минулої доби, так і сьогоднішньої були міста Херсон. Росіяни тупо гатять по житловим районам, лікарням. Вчора відомо про трьох загиблих, багато людей травмовані. І он сьогодні зранку вже обстріляли лікарню в Херсоні, її хірургічне відділення. Загинув лікар та травмована медсестра. Але сьогодні зранку були гарні новини. Знову якісь невідомі добрі безпілотники долетіли до Москви. Знову є там трошечки бавовни. Чекаємо на ще гарні новини і давайте трохи грошей закинемо волонтерам.